Мільйони людей в усьому світі стикаються з хронічним болем та захворюванням на рак. Ключем до ефективного лікування цих проблем є скринінг та раннє виявлення.
Вчасне виявлення допомагає контролювати хворобу або навіть гарантує повне одужання. І як результат це поліпшення якості життя наших пацієнтів.
Навчальний курс допоможе медичним фахівцям покращити свої навички діагностики та лікування цих захворювань.
Ви дізнаєтесь про ефективні методи скринінгу, зокрема генетичні тестування, УЗД, МРТ та інші. Отримаєте доступ до найсучаснішої інформації та практичних кейсів, які стануть у нагоді в повсякденній практиці.
Разом ми можемо виявити хвороби на ранніх стадіях і допомогти людям жити повноцінним життям.
Приєднуйтесь до курсу та станьте частиною команди, що відбудовує здорове майбутнє.